Отож, щойно розпочався черговий матч чемпіонату області з міні-футболу у комплексі «Маленький Париж». У цьому поєдинку зустрічаються команди Довбуш Університет. Ліворуч на наших екранах команда Довбуш Університет. Це, можна сказати так, другий склад команди університету. І команда Стрілецький Кут з Кіцманщини. Ну, гравців в маніжках. Номерів майже немає ні у кого на спинах. То от заручилися ми тут підтримкою знаного нашого футболіста Олександра Лакуста, який вболіває за брата у складі Стрілецького кута. І сподіваємося, що по ходу допоможе принаймні зорієнтуватися у складі Стрілецького кута. Ну, як кажуть, за замовчуванням, напевно, можна було би вважати претендентом на перемогу в цьому поєдинку Довбуш Університет. Зараз якраз грав там на останньому рубежі, блискуче грав голкіпер Стрілецького кута. На останньому рубежі, там, точніше на передостанньому рубежі захисник грав, який свого часу, пам'ятаю, коли він виступав в складі юнацької збірної області, то його навіть називали там кандидатом, потенційним кандидатом до юнацької збірної України. І зараз могло бути небезпечно. З м'ячем був гравець, який... Що там? Свисток від Плахова. Сергій Цюпа там зіграв надійно. То якраз і є останній рубіж.
Вже 10 забив.
А ось зараз дісталося гравцю Довбуш університету. А така особлива прикмета, червоний такий надпис Швейцарія, так, на футболці.
Трохи додому.
Це у
Угу.
Василя Кирдея, я так уточняю, так?
Так.
Сашко, це Василь Кирдей, який грає, не забивав, кажуть, там голів 10 <laughs> за попередні поєдинки. Тобто це, напевно, буде наш одна з основних дієвих осіб на вістрі атаки Стрілецького кута. Сашко, тебе не сватили, чи ти не маєш права грати?
Та хотілося грати, не дозволили грати.
Гравці, які перебувають на контракті, так, у професійних контрактах, не можуть грати в чемпіонаті області.
Ой-ой-ой.
Хтось у нас на воротах стоїть, Олександр Коханюк.
Так.
Уже вдвічі він врятував свою команду. Скажи, Сашко, Стрілецький Кут не є відомим як футбольне село, так? Тобто,
Ну, таке, є виконавці, але грають за інші команди.
ага, тобто, ну так, якщо називати Не знаю, трьох найвідоміших футболістів вихідців з Стрілецького кута, то кого ми назвали? <laughs>
<laughs> Харабара Олександра.
О, це вже, да. Ну, Ром, ну,
Це мій батько. <laughs> Ну, Ігор Бойчук.
теж з Стрілецького кута.
Ну, у нас там, можна сказати так, це ж два села, ну, типу, в одному. Ми...
Одна сільрада, скажімо так.
Так, да. <laughs> І зібрались
Ну, Сашко Харабара, так, він свого часу подавав великі надії, і якщо так згадувати, поки нулі у нас, да, травми завадили йому там розвинути свою кар'єру інакшим чином, то пригадується так в якості веселої історії, <laughs> назвемо так, різдвяної, <laughs> різдвяної за часом, коли вона розказана, згадаємо той фінал Кубку, був колись такий турнір, Кубок газети «Час».
за університет. Якби не травма.
І у фіналі зустрічався університет і лідер на той час чемпіон області Калинівський ринок. Тоді була ця команда сильна, зібрані були, в принципі, практично майже всі найсильніші гравці Буковини, Чернівецької області, мається на увазі аматори. Жовта картка зараз показана була, не скажу кому, Дмитро.
Діма, не знаю.
Зараз ми подивимося, який тут є Дмитро Григоряк, напевно.
Так.
От. Так ось, фаворитом у тому фінальному поєдинку, на який відбувався на стадіоні Буковина з цього штрафного і кутовий буде, був, звісно, що Калинівський ринок, а університет, як скромний, він там тоді грав у чемпіонаті міста, якщо не помиляюся, теж під керівництвом Микола Осадця, а це вже сильна команда. <laughs> Ось. І тоді якраз Сашко грав на вістрі атаки університету, класно розібрався зараз гравець університету, прорвався, але порушили проти нього. І той матч завершився так по пам'яті з рахунком 6-2, здається, на користь університету. І 5 голів забив Олександр Харабара. Ось такий був у нас факт в історії Кубку газети «Час». Але що найцікавіше, ну, тоді не було трансляції, я був присутній просто як журналіст на цьому матчі. І ось пригадується, тодішній директор Калинівського ринку Іван Ренжук йшов на цей матч з таким гарним, на той час це було дуже поважний приз, такий музичний центр, називаємо так, гарний. І він був передбачений для кращого гравця матчу.
Гравця.
Так ось, коли <laughs> його команда програла 2-6, він з тим же музичним центром під пахом пішов з стадіону. <laughs> Чомусь, ну, так всі тоді якось так, ну, негарно може когось засуджувати, але принаймні всі говорили, типу, та ж вручив би ти вже цьому Сашкові Харабарі цей приз, раз він вгатив 5 голів твоїй команді, ну він все-таки дуже гарно забив і повз ворота зараз якраз Василь Кердей, той, якого ми відмітили окремим рядком, він у нас особлива прикмета – це червоний надпис «Швейцарія» на футболці.
Це не означає, що він має щось <laughs> до Швейцарії, хоча можна і побажати цього. Там Микола Осадець виявляє невдоволення тим, як... А от тепер питання. Олександр Лакуста, за кого вболіває більше? За Стрілецький Кут чи блискуче зараз Цюпа зіграв? Просто, просто браво, Сергій Цюпа. Разом пограли ви в команді з Цюпою?
Ні, я вже закінчив, він ж прийшов.
Тобто, все-таки більше симпатії на стороні Стрілецького кута.
Так.
<laughs> Ну, брат є брат, <laughs> брат є брат.
Хоч і гралося. Хоч і грали за університет, але вирішив.
Ну да, і брат там грає все-таки, так? Ух ти! Вау! Ось це так голище, ось це так ми вгадали з трансляцією цього матчу, так?
Хорош!
Ось це ми так вгадали з трансляцією матчу. Просто блискуче. Я думаю, що <laughs> таких голів буває ще, але. Добре, що він потрапив.
Сумасшедший гол.
Да, от божевільний гол називає Олександр Лакуста. Просто дуже приємно, що потрапив він в наш відеоряд. Скажімо так. Напевно, буде один з найгарніших голів чемпіонату точно. Ну, а може і найгарнішим. Побачимо, як воно буде далі. Трішечки небезпечно йшли в стик. Василь Кердей розвертається. І ще один гравець, який грає за Dream Team, так, у чемпіонаті міста, якщо...
За маяк, вже Спарта.
Чи за Маяк, да, за Маяк. Це Іван Тащук, перепрошую, це за Dream Team грає Василь Кердей.
Да.
А Іван Тащук, це два брати Тащуки, він грає за Спарту вже. Маяк, який став Спартою. Підштовхнули трішечки в спину. Ну що, Стрілецький Кут повів у рахунку. І це, ну, не назвемо це сенсацією, тому що, враховуючи, от, якщо дивитися на виконавців і на те, що, ну, як мінімум, ми тут розпізнали так одного гравця Маяка і одного Dream Team. Ну, на всяк випадок, Маяк володар Суперкубка області цього сезону, а Dream Team чемпіон і володар Кубка, так, Чернівців.
Міста, так?
Так. Тому, в принципі, двох представників ми бачимо, як мінімум, команд на перших ролях в області в місті, значить, є кому постояти за Стрілецький Кут. Цюпа на місці. Ну, звісно, що навряд чи буде університет миритися з небезпечно, знову ж таки, було. В таких епізодах байдуже, як уже у кого залишиться м'яч, головне, щоб здоров'я, да, щоб без травм, тому що це таке підсвідоме бажання
Без травм.
Тащук пропонує партнеру бігти, але тренер тут емоційно питає, куди бігти, дай йому в ноги.
Тренер брат рідний.
А, тут ситуація складніша.
Команда з братів.
І вище воріт залітає аж за огорожу.
Синічі позабивав.
Не так багато таких епізодів, коли м'яч вилітає за межі маленького Парижу. Сашко, як тобі комплекс "Маленький Париж" взагалі?
Дуже гарно. Дуже гарно.
Ну так, якщо мрійливо подивитися, скільки би мало би бути в Чернівцях таких майданчиків, комплексів, на твою думку, щоб воно задовольнило потреби прихильників футболу і, напевно, не знаю, і відповідало би деклараціям про політики держави у сфері фізичної культури і спорту?
Ну, хотілося б було в кожних дворах і школах.
О, ну, штук 30, да?
Да.
<laughs> Тоді було б нормально. Ух ти!
Розвивався спорт у нас, футбол. Побільше було таких виконавців, як Гунчак.
Так, ну і напевно, я так, розвиваючи цю тему, напевно, якби було штук 30 таких майданчиків у Чернівцях, як "Маленький Париж", то з часом, я думаю, що точно менше би потреба була в аптеках, в лікарнях.
Так.
Але це, оскільки аптеки — це бізнес якраз <laughs> людей з верхівки владної, то напевно, годі чекати, що вони будуть сприяти тому, щоб більше з'являлося таких майданчиків. І трішечки не додав, скажімо так, а тепер вже передав Сергій Цюпа. Це Дмитро Григоряк там, да, міняється. Василь Кердей.
І.
Класно! Ух ти, ух ти! <laughs> Зловив себе на думці, що ось так, коли на аматорському побутовому рівні знімаєш, то буває щось, дивишся ж не через віконечко камери.
Спокійно, Вася, спокійно, тримай м'яч.
І
Хорош, Васьок.
ну, Василь тут в стилі Ібрагімовича майже тут
Пас.
розтягувався майже як Златан Ібрагімович, який займався колись карате, і <laughs> Василь Кердей пробує допомогти арбітрам.
Ваня, Ваня!
Ну і контратака університету. Іван Тащук. Ну і... Охо-хо!
Хорош.
Здається, в обличчя, чи ні? В обличчя влучив.
А.
Воротар постраждав зараз в цьому епізоді. Олександр Коханюк. Але все гаразд, все гаразд. Ну, він так зауважив, що в його володіннях прямою ногою полетів штрафний.
Олександр Плахов заакцентував увагу, що за свистком треба діяти. Олександр Плахов і Денис Круглецький у нас обслуговують цю гру. Ну, власне, або, скажімо так, сьогодні чергують <laughs> суддівські. Ледь не прорвався там по флангу. Так, якщо подивитися в цілому на майданчик, Чернівці наше місто написано, Буковина наша команда. Дуже патріотично, по футбольному патріотично, та і по-людськи патріотично оформлений майданчик. Тут і прапори України, Чернівців. Дуже, дуже приємно, що Йосип Біцнудель, власник комплексу, людина, яка закохана в місто Чернівці і в футбол. Ось таким чином ці два важливі пункти <laughs> обозначив, як кажуть, на майданчику побудованому. Ну і так згадати, як не просто вирішував він проблему з земельною ділянкою для того, щоб побудувати цей майданчик, то це якраз буде пояснення тому, чому лише мрія про відкритий майданчик у нас, а не розмова про якусь можливу реальність. Ну, а може колись буде реальність. Денис Круглецький показав, що Стрілецький Кут буде вводити м'яча у гру за бокової. Це не дуже сподобалося гравцю університету. Тут від свого ворота там летів м'яч. І може бути небезпечно. Ні, втратив можливість для випустити таки.
Спокійно, тримай м'яч, Бодя, куди ви спішите, виігруєте 1-0.
Ну, ви чуєте підказки від Олександра Лакусти. Не можна грати, але підказувати дозволяється, будучи на контракті. <laughs> Хоч це. Хоч якось допомогти своїй команді рідній. Так, і Василь Кердей розібрався. Ну, з'ясували ми, що нібито не родич Василь Кердей, все-таки Олегу Кердею, який є президентом футбольного клубу «Маяк», який став тепер Спартою. Хоча, якщо брати відлік від Адама і Єви, то ми всі ми родичі, так що значить родич. Ну, принаймні більше шансів, що Василь Кердей може бути родичем не Олега Кердея, ніж Лакуста, наприклад. Передача в нікуди. Ну і чуємо тут настійливі пропозиції від тренерського штабу Стрілецького кута менше сваритися на майданчику.
Ух ти! Ух ти! А Василь Кердей то такий.
Назад, Макс!
Вважають вони, що було порушення, але Іван Тащук розрядив тут ситуацію.
Хорош, Ванька.
Хвилинну паузу бере Стрілецький Кут, я так розумію, бере перерву.
Так.
І щоб зараз, ну, на відміну від ігрових епізодів, коли Сашко Лакуста підказує, зараз можна лише порозміркувати, що би ти сказав, якби ти там був, щоб ти їм порадив
Щоб не спішили. Тримали м'яч, виграти 1-0.
потримати м'яч, заспокоїтися, змусити суперника побігати за м'ячем, так, ну, це дуже нервує, як правило, та, ну, коли м'яч у суперника.
Так. Витягнути їх на себе. І ловити на контратаках. <laughs>
Ну, є кому там, в принципі, Василь Кердей, це дуже яскраво виражений форвард, який може, як бачимо, з будь-яких позицій практично бити. Ну і крім цього, як ми побачили, той єдиний гол, який у нас забитий поки що, то він забитий дуже гарно. Ух ти! І знову Кердей це все зробив. Кердей це все зробив. Ви знаєте, <laughs> для себе я відкриваю нове ім'я у нашому футболі. Якось не звертав увагу раніше на цього хлопця. Не так багато матчів бачив за його участю, але ось сьогодні він просто дуже хорошо себе показує.
Молодий. Сідай, Бонь.
Ну і ледь не обікрав зараз він суперника. Василь Кердей. Ну і бачимо, що повертається він і назад. Не забуває. І буде зараз за бокової будуть вводити м'яча гравці університету. 3 хвилини 17 секунд до перерви. Це якщо не буде ще одного тайм-ауту. Непогано зараз, непогано було.
Двоє!
Кердей зміщується, йде на двох і з ризиком для себе, в принципі, він вибрав право. Ну, кутовий. Ну, не знаю, в цьому плані, звісно, що бійцівські якості можна відзначити, але ось те, що діяв з ризиком отримати травму, це не знаю, я би не одобряв таке. І Олександр Коханюк, голкіпер з м'ячем. Пропонує він відкритися передній лінії партнерам. Він віддавав пас на Кердея, якого випередив суперник в падінні головою. Іван Тащук. Тащук. Проходить передача! Ух ти! Ось це так ще. Ну, подивіться, ще один ледь не залетів красень гол. Правда? Дуже, дуже ефектно було все зіграно. І в один дотик він розвернувся, пробив.
Ще чот не
Ну, можливо, на це відео звернуть увагу і представники Буковини. Міняється зараз Василь Кердей якраз. Іван Тащук. Можливо, буде встигати Сашко Лакуста називати своїх земляків, коли буде впізнавати. Тому що теж, можливо, не всіх знає. Все-таки. Ух. Порушення було явним, тут не посперечаєшся. Передача на ледь не закинув за комірець голкіпер Олександр Коханюк все-таки.
Тримай м'яч.
Дмитро зараз і Григоряк був з м'ячем. Ахаха. Технічний брак, таке буває. А зате от
Ванька, останься ззаді, Вань. Ваня.
перекусив одразу передачу від суперника, що теж позитивно. <coughs> Можливість для контратаки.
Двоє!
Двоє в одного виходить. Іван Тащук праворуч чекає передачі і не віддав. А тепер може бути обратка. Дмитро Григоряк там не точно віддав. Порушення проти гравця університету. Ну і тут, я знаю, похвалили ми Василя Кердея, тут він не найкращим чином себе показав.
Повів.
Напевно, можна було б отримати гірчичника на перебуваючи на лаві на запасних.
Жовту карту.
Таке теж практикується. Ну і бачимо, що вийш повз ворота.
Санчо! Спокійно!
15 секунд у нас навіть менше, вже 10 секунд до завершення першої половини зустрічі. 1-0 на користь Стрілецького кута у поєдинку з університетом Довбушем. Ну, все, і зараз буде сирена. І м'яч Василя Кердея. Красень гол залишається поки що єдиним. За рахунку 1-0 на користь Стрілецького кута. Матч проти Довбуш університету переривається на перерву.